Отже, тема доповіді: засоби розробки П З, інструмент розробки вебсайтів JetBrains WebStorm. Отже, JetBrains WebStorm – це інтегроване середовище розробки для JavaScript, H T M L та C S S від компанії JetBrains, розроблено на основі платформи IntelliJ IDEA, а отже, більшість з вас розуміє, як воно виглядає і що з себе представляє. Функціональність. WebStorm пропонує плюс-мінус всі інструменти для розробки вебсайтів. Отже, WebStorm, що логічно, дозволяє редагувати код, працювати з файлами і все таке. З особливостей варто визначити, що є хороше підсвічування синтаксису, зручний code completion, адекватне повідомлення про помилки, зручний запуск коду через е, натиск кнопки, хоча іноді треба залізти в конфігурацію, є рефакторинг та генерація коду, відлагодження також присутнє. JetBrains також має інтеграцію з системою контролю версій Git, можна легко підключити GitHub та GitLab. Має вбудовану підтримку фреймворків Angular, React, Vue, нативно підтримує Node.js Express. Має підтримку тем, які можна достатньо глибоко модифікувати. Має потенціал для сильної кастомізації та має підтримку плагінів, якими можна достатньо сильно розширити функціонал ідешки. Також можна створювати діаграми, є color picker, можна дивитися ендпойнти, ну і загалом в цій програмі дуже багато функціоналу, але в межах доповіді заглибитися особливого сенсу немає. Підтримувані мови — це JavaScript, TypeScript, H T M L, Markdown, X M L, JSON, YAML, shell скрипти, тобто достатньо стандартний набор для веб-розробки. Отже, плюси — це зручність, особливо для людей, які вже використовували продукти від JetBrains. Інтерфейс сучасний, зручний, особливих питань до нього не виникає. Простота, знову ж таки, продукт JetBrains достатньо простий і зрозумілий інтерфейс. Функціональність, про це вже говорили, майже всі інструменти для веб-розробки тут є. За допомогою WebStorm можна розробляти дуже багато різних продуктів широкого напрямку. Кастомізованість: можна підлаштовувати програму під себе за допомогою налаштувань, є розширення. Вона достатньо глибока і широка. Отже, мінуси. Платно для студентів, звісно, безкоштовно, але в інших випадках з вас попросять. Середовище тяжке, потребує ресурсів, воно важке на оперативну пам'ять та процесор. Функціоналу може бути забагато. Давайте чесно, більше людей не буде використовувати відсотків сімдесят можливостей програми. І ця компанія була заснована росіянами, вона базується в Чехії, але до двадцять другого року там були офіси в Росії. Дуже багато працівників є росіянами. Зараз достеменно невідомо, як там ситуація в Росії, але вони кажуть, що від, звідти виїхали. Працює там багато росіян, тому WebStorm є потенційно небезпечним. Альтернативи. Visual Studio Code – хороша альтернатива, але це не інтегроване середовище розробки, тому багато функціоналу може бути недоступним, але його можна додати за допомогою розширень. Eclipse, хоча в нього є ще фанати, і він підтримується, але він застарілий і достатньо неінтуїтивний. Функцій не набагато більше, ніж у Visual Studio Code.
Visual Studio — це непоганий замінник WebStorm. Це ідешка, має плюс-мінус той самий функціонал. NetBeans — це краще за Eclipse, але гірше за Visual Studio, на думку автора. Отже, висновок. Інструмент хороший, зручний, сучасний, свою роботу робить вправно, але до нього є питання, тож безкоштовну версію користуватися можна, а от платити за нього, мабуть, все-таки не треба. Головними альтернативами є продукти Microsoft, це Visual Studio Code і Visual Studio, які дають хоч і не весь функціонал, але по суті заміняють WebStorm. Дякую за увагу. Питання?